Житомирське обласне громадське об'єднання «МІР», молодь ініціатор реформ, провело масштабний молодіжний форум та презентувало свою діяльність. Сьогодні до громадського об'єднання «МІР» уже входить до двадцяти молодіжних, культурно-мистецьких та спортивних формувань. Активно бере участь у заходах молодь, яка бажає підтримати один одного та допомагати у розв'язанні проблем.
Я все своє життя працюю з молоддю. І скажу вам так, що те, що ми не можемо, можете ви. Те, де ми не доганяємо, ви переганяєте. Там, де наша думка є тугою, ваша думка є спритною, сміливою. Тому дуже важливо, дуже гарно зробили ви, що ви намагаєтесь об'єднатися для того, щоб робити гарні справи. Завжди пам'ятайте, що успіх в житті залежить від трьох П. Професіоналізм, порядність і патріотизм. От якщо у ваших серцях це запанує, і оце запановане об'єднається, то бути щасливою, багатою, благополучною нашій країні.
На сцені виступали молодіжні колективи та спортсмени і окремі виконавці. Це переможці багатьох обласних та всеукраїнських і міжнародних поєдинків. Тому і важливо було сьогодні відзначити всіх тих провідних спортсменів та тренерів, які працюють над розвитком та популяризацією масових видів спорту.
Ну, мої враження самі позитивні і від Житомира, і від молоді, і від потенціалу Житомира. Здавалось би, що звідки взяти стільки ентузіазму, в нас складний соціальний, політичний час, скажімо так, але то, що молодь тягнеться до мистецтва, до спорту, до здоров'я, то я вважаю, що це треба підтримувати і не тільки на громадському рівні, але й на державному.
Ну, ми дивились те, що... А як саме цей рух в Україні розвивається?
Я думаю, він має перспективи. Ви фактично є піонерами того руху в Україні. Я думаю, що в Києві...
Ви знаєте, два місяці тільки було в Житомирі, ми вже бачимо, що вже й Новоград сьогодні підключився, вже не тільки один Житомир став, напевно, вже Україна буде вітати. Це так.
Я думаю, що буде всеукраїнський рух, і я думаю, що його не тільки громада Житомира і Полісся підтримає, але і вся Україна від сходу до заходу.
Чимало громадських організацій, які тепер співпрацюють з об'єднанням «Мір», нині також пожвавили і свою роботу.
Прийшло зовсім мало часу з тих пір, коли була заснована чудова організація, на мою думку, «Мір». За цей час ми, тобто Житомирський округ Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» і саме організація «Мір» провели декілька чудових заходів. Перш за все, це було пов'язано з надання необхідної матеріальної і гуманітарної допомоги дітям, які цього потребують. Це дітям-інвалідам, дітям-сиротам, дітям з неблагополучних сімей. До Дня Святого Миколая було проведено дуже чудовий заклад, захід, і я думаю, що оці всі е, речі, які ми сьогодні з вами бачимо на сцені, це і спорт, це і культура, це і наука, це і прикладне мистецтво, це і турбота про е, тих, кого це потребують. Це саме ті речі, на яких може дійсно об'єднатися чудові передові люди Житомирщини і творити добро.
Громадське молодіжне об'єднання підтримує талановиту молодь у мистецтві, і в спорті та в різних напрямах. Бізнес також долучається до благодійності.
Спочатку ми зробимо, ми зробимо наші осередки в Новограді, вже почала діяти, пізніше Коростень, а також Коростишів і Бердичів.
Організація вже діє.
Бердичів – це, як ви знаєте, теж місце боксу, нас теж там підтримують. Так що я впевнений, що за півроку у нас буде, у нас буде десь сім-вісім осередків по області, а через рік, ну що ж, будемо виходити на рівень всеукраїнський.
Ну, ми бачимо, що ви багато людей вшановували, як от саме люди, які е, мають певні статки, сьогодні готові ділитися з ближніми, які потребують цього.
Я вам скажу, я вам скажу, це може покажеться дивно, але все ж таки вони готові ділитися з ближніми, тому що, знаєте, у нас були певні розмови з людьми, і люди розуміють, що ми власним прикладом подаємо такий, скажімо, скажімо, робимо цю благодійність. От, наприклад, приведу приклад, що недавно ми їздили по домах, по сиротинцях. Я не, я кажу людям, не, не давайте ці гроші в фонд організації, давайте безпосередньо людям вручайте. І от деякі, декілька акцій вони, скажімо, зробили те, що люди повірили. Повірили в нашу мету і в те, що ми робимо дійсно добрі справи.
Підтримуйте молодь обдаровану і спортивну, і
Підтримуємо, підтримуємо обдаровану і спортивну. Ви знаєте, в якому наш стані зараз на, на Житомирщині спорт. Бокс, скажімо, Як вам сказати, ну, не кажу, що в жалюгідному стані, але треба працювати. Треба працювати всім, щоб у нас бокс на Житомирщині відповідав тим нормам. Все ж таки це олімпійський, олімпійський вид спорту. І цей, цей вид спорту повинен відповідати всім європейським нормам.
Ну, і ви підтримуєте молоді таланти, так, такі.
Звичайно, не тільки бокс, там, карате, бойове самбо чи бої без правил, а також молоді таланти, обдарованих дітей, які не мають можливості, може, десь поїхати і показати свої, свою майстерність. Ну і ми стараємось, ми збираємо кошти і допомагаємо їм.